Hello, colleagues.
Доброго дня, шановні колеги.
It's pleasure to participate at your conference.
Дуже дякую за можливість взяти участь у вашій чудовій конференції.
It's pity that I cannot come to Kyiv, but I am recording my part of the presentation remotely, and together with the Associate Professor Olena Kostiuk, we would like to share briefly with you basic findings of our study of the impact of the war in Ukraine on the psychosomatic health of preschool children in Lithuania.
І я би хотіла поділитися з вами результатами нашого дослідження впливу війни в Україні на психосоматичне здоров'я дітей дошкільного віку в Литві. Це дослідження ми проводили спільно з доцентом Оленою Костюк, яка люб'язно згодилася взяти інтерв'ю у українських батьків і їх дітей.
We have some data from parent responses, and also we have drawings of Lithuanian children and also Ukrainian children.
І в результаті нашого дослідження ми побачили дуже цікаві результати, які ми і хочемо з вами поділитися. І в кінці ви побачите, наскільки ми однакові або різні, і як ці результати впливають на здоров'я наших дітей.
Olena kindly went to meet them and interviewed them in Lithuanian language, and you will see how different when children hear and see news on television and how impact is on them, and when the children
Тому що насправді зараз війна заполонила всі сфери нашого життя, проникла в телебачення, проникла в сім'ї, і насправді всі люди розмовляють про війну, хотілося б нам цього чи не дуже хотілося б.
themselves, they survived, they escaping from the war situation, and you will see how different drawings.
Тому просимо до уваги послухати наші результати. На початку я хотіла би представити наш колектив, до якого входить студентка п'ятого курсу Августа Лепінскайте, яка, власне, і проводила цю роботу безпосередньо, опитуючи дітей в дитячих садочках, і резидент, стипендіат і викладач Рокас Шамбарас.
I think it's important news, and we would like to share with you. So what else to say at the beginning? That together in our team was student, 5-year medical student Augusta Lapinskaitė, and resident fellow and lecturer Rokas Šambaras, who helped to analyze the data later.
Власне, я хотіла би почати нашу розповідь з представлення малюнка
And Augustė was going to kindergartens to communicate with parents and children.
сестрички Аугусти, їй всього 5 років, але вона намалювала такий спонтанний малюнок на початку російської агресії, і фактично в цьому малюнку відображається те, що наше суспільство думає про війну і як воно відноситься до війни.
And we put here at the beginning of our presentation spontaneous drawing of her sister, 5-year-old girl. This drawing, in my opinion, shows how active our society was helping Ukraine, and we were together from the first days of the war.
Тому що раптова спроба Росії окупувати Україну і ця жорстока війна, яка триває уже 8 місяців, більше 8 місяців на території України, насправді шокувала людей в нашій країні, напевно, дуже-дуже сильно вплинула на наше суспільство, тому що насправді
And this drawing shows this, because I think that all cruel things, aggressive things that Russia started, and still the war is continuing, but the especially beginning of the war shocked people in the whole world, but especially in the countries with such sad, I would say, post-Soviet memories.
наші люди мають таке ще пам'ять про пострадянське минуле, і я можу сказати, що в нас немає жодної родини, яка би не постраждала від російської окупації, яка тривала на нашій території з початку 40-х років і до 90-го року.
We remember all the cruel things that the Soviet Was doing to other countries, to other culture, and the war
І ви знаєте, як вона потім закінчилася. І особливо Я хотіла би сказати про те, що наші люди дуже налякані і налякані реальною загрозою, яку становить російська агресія в Україні, загрозою, власне, для країн Литви та Балтії.
in Ukraine, it was also very
Тому, насправді, люди дуже
dangerous and still is, I would say now less, but the beginning was
якби залучені до ситуації, яка відбувається в вашій країні.
threat to Lithuania and the Baltic countries.
Вони намагаються допомогти якомога більше. І я би сказала, що на зараз прапорів українських в Литві більше, ніж литовських прапорів.
So our society was really affected of that the beginning of the war and of the war, and daily life of Lithuanians really changed.
І це лише така маленька доля підтримки вашої країни, яка триває уже
Many families were accepting
весь цей час. Війна в Україні надзвичайно сильно вплинула на повсякденне життя литовців.
refugees from Ukraine.
На зараз в Литві осіло дуже багато біженців від війни в Україні,
People were thinking and finding ways how to support, how to help,
яким литовці надали прихисток, надали своє житло і надають не лише матеріальну, але й психологічну допомогу.
charity initiatives, and also flags everywhere. Still now you may see in our country more Ukrainian flags than Lithuanian during everyday life, and it affects children.
І події цієї війни, вони вплинули на повсякденне життя кожної родини, і дітей, і дорослих, і є темою повсякденних розмов і в сім'ях, і на вулицях, і на робочих місцях.
They see, they hear, and especially all that news on television, radio, internet portals, people were talking, the society was really changed and shocked by the events.
Українські діти відвідують дитячі садки і школи, відвідують гуртки, відвідують численні секції. І у засобах масової інформації, громадських місцях інтенсивно розповсюджуються українські прапори, плакати про підтримку людей.
And if we think now, after some months of the still ongoing war, that it's really, we at that time we had little and still have little information for the societies how to talk and discuss about that cruel, damaging events of the war with children, very young age children, and also for parents it's problematic question because they are not used in everyday life and also shocked themselves.
Багато дуже словесної, візуальної інформації про хід війни у засобах масової інформації. І насамперед це телебачення, радіо і інтернет-портали. Тому, незважаючи на достатньо тривалий час військових дій в Україні, все-таки недостатньо інформації для суспільства про те, як говорити та обговорювати з дітьми згубні події війни. Немає достатньо інформації, як розповідати дітям про жорстокі воєнні події. Це взагалі завжди проблемне питання для багатьох батьків, оскільки вони також постраждали самі від раптових і агресивних російських військових подій.
And if we see stages of the development, yeah, I have written them all.
Відповідно до віку, інформація та способи повідомлення є про військові дії.
People assume that every period, how to say, have its own peculiarities, how people are affected, how they can react,
Тобто ми повинні згідно вікових норм і стандартів пояснювати дітям, що відбувається насправді. На цьому слайді ви бачите етапи розвитку
how they can participate actively helping to victory, not to be only passive observers.
відношення до військових дій у різних дітей різного віку. Новонароджені, дитина раннього віку, вони, як правило, потребують затишного середовища і їх мають оберігати.
And we need to be involved. Perhaps children and newborns and babies need safe environment.
Відповідно, дошкільний вік так само має бути в повній безпеці.
And what we were thinking from the beginning of the war, that perhaps
Але, знову ж таки, починаючи з раннього дошкільного віку, діти допитуються, діти бачать, діти знають і розуміють, вони відчувають настрої дорослих, вони відчувають те, що робиться навкруги, і зрештою ми повинні знайти правильні слова, щоб їм пояснювати це.
it was our hypothesis that the school children most vulnerable in our society, because adolescents and
Знову ж таки, молодший шкільний вік, так само діти більше вже стають допитливими, і їм треба давати багато іншої інформації.
primary school children have some problems at school. But when we were talking with kindergartens, it was really tricky questions for teachers and also parents.
Особливо важкий і серйозний вік – це підлітковий вік, ранній, середній і пізній. Тому в цьому віці, знову ж таки, нам потрібно пояснити, як вони, як діти цього віку мають брати участь у тому, що відбувається навколо, і як вони повинні наближувати перемогу, як вони допомагати мають в досягненні перемоги, щоб не бути лише такими
Do they speak? How they speak? Do they want to protect the children from that information? But the children hear and see what's going on, see reportages on television, and having in mind their vivid imaginations, symbolic thinking, psychosomatic tendencies when they are stressed,
байдужими учасниками подій. Ну і, відповідно, інші особливості мають люди уже дорослого віку. Як розповісти дітям дошкільного віку про жорстокі воєнні події?
and then it's really specific
Це найбільш проблемне питання, тому що за нашою теорією, за нашою гіпотезою, що діти дошкільного віку є найбільш уразливою частиною дітей, тому що діти раннього шкільного віку і підлітки, вони відвідують школу, вони можуть слухати те, що є по телебаченню, вони можуть читати книжки, газети, вони можуть задавати питання на уроках дорослим.
period of their development that they need ways, appropriate ways to hear and to about the war. I would say that our society was not protecting them from all that reportages. Now they change a little bit. Now they are informing them can see it could affect the small children, but at the first days, whole society were shocked.
Але діти маленького віку, тобто ті, які відвідують садочки, вони насправді відчувають, що щось відбувається, але вони не можуть зрозуміти, як задати навіть питання і що запитувати.
There was no so announcement, so it was impossible to protect properly children.
І інколи вони це все уявляють зовсім в таких дуже трагічних таких малюнках, якщо дорослі їм цього не пояснюють.
So our aim during all this was to investigate the response of community about the war with their children, together with the impact of the war on children's emotions, behavior, and psychosomatic health.
Але насправді на початку військових дій в Україні навіть дорослі в нашій країні не могли чітко для себе сформувати питання, що відбувається і як це пояснювати оточуючим і дітям в своїй родині.
Conducted that study, as you see, in April, June 2022.
Тому, знову ж таки, ми розуміли, що у дітей є жвава уява, є відповідне символічне мислення і є вплив того, що відбувається, на їх психосоматичне здоров'я.
And we went to 5 kindergartens in Vilnius, and also one special kindergarten where the elementaries were going, and a lot of time we agreed and interviewed them.
Тому, відповідно, наше дослідження і було побудовано на оцінці оцих параметрів, які ми щойно вам назвали.
So we had data from 5 kindergartens
Метою нашого дослідження було дослідити способи спілкування батьків про війну з дітьми, а також вплив війни на емоції, поведінку та психосоматичне здоров'я дітей.
between children and parents, and we designed a questionnaire that comprised general data about the respondent and child, and also attitude of parents, impact of the war on them and on child.
Дослідження ми проводили з квітня по червень місяць 2022 року, тобто протягом 3 місяців. Методи дослідження. Дослідження проводилося у 5 дитячих садочках з шляхом опитування батьків, звісно, за згодою адміністрації, за згодою власне самих батьків.
As you see here, and also we were asking parents permission agreement to communicate І анкета була анонімною.
Children, ask them to draw, think about the war, talk about the war, meaning that the school visit inhabitable way of thinking and thinking the pictures and suggestion children the new words.
Ми розробили спеціальну анкету, яка включала 15 пунктів, загальні дані про респондента та дитину, ставлення батьків та вплив військових подій на емоції, настрій, самопочуття, поведінку, малювання, ігри, спілкування, апетит, сон дитини.
So also we
В другій частині цього проєкту діти, самі діти, за згодою батьків, були так само опитані за допомогою так само напівструктурованої інтерв'ю та малювали війну.
thought that we need to invite children to participants saying their good wishes to Ukrainian people and Ukraine as a country who surviving that brutal aggression from Russia side.
Тобто по закінченню анкетування ми просили дітей намалювати те, що вони собі уявляють, як вони собі уявляють війну.
And we children were drawing their hands and patting them and make nice sunflowers.
І в кінці ми розробили такий такий ритуальний таку процедуру, тобто ми пропонували дітям якби допомогти, сприяти, як ви можете допомогти Україні, що б ви хотіли намалювати для України.
So that was nice. I would say no final ritual, saying goodbye to the children and painting and topic about the war.
І дуже багато дітей ми пропонували малювати такі долоньки, на яких діти малювали різні малюнки, побажання, а також малювали такі спеціальні такі, якби соняшники.
And briefly, what we found from parents' you see 116 parents participated.
І на кожному пелюсточку діти писали свої побажання для українських і дітей, і взагалі для України, що б вони могли зробити для того, щоб їм було приємно, зробити приємно, щоб вони могли якби бути впровадженими в процес перемоги.
Many of their children were 5 years, and we found that around 80% parents who responded that they are in daily life, they did not talk about the war with their children until February
Ми хотіли би вам представити деякі результати наших досліджень.
when the war started.
Отже, загалом було опитано 116 батьків.
So in daily life, we think about fairy tales for the school children.
Це 84 матері, 32 батька, які заповнили анкети щодо питань відносно війни в Україні.
Usually there are some dragons or angry animals, but not the war.
І це були опитані 59 дівчаток і 57 хлопчиків, що, в принципі, було однаковим в складі дітей.
And it's not daily life topic of conversation. And
І середній вік склав приблизно 5,5 років.
what else? That we see what the situation, because the first question was, do they speak before the 24th of February, and when the war started,
93 троє з батьків, це майже 80%, відповіли, що до 24 лютого 2022 року вони взагалі не говорили з дітьми про війну. Насправді вони читали дітям казки, розповідали про драконів, розповідали про якихось там злих тварин, чарівників там і так далі, але ні разу вони не розповідали взагалі про війну.
we found that you see only 56% noted that they talk. So still 44% of parents, they tended to protect their children for that painful topics, I would say.
І що було характерним і цікавим, що навіть до того ніколи в цих сім'ях вони не розповідали взагалі про війну дітям. Відповідаючи на запитання, чи говорять вони з дітьми про війну, яка триває в Україні, 51 з батьків, це 44%, відповіли, що не взагалі не говорять з дітьми про війну, а 56% зазначили, що говорять, що вони щось розповідають дітям про військові події, які зараз відбуваються в Україні і в світі.
And also those children were asking parents about the war themselves. You see quite big proportion, they were asking quite often. And what else? That when we were asking parents about do they notice some changes in sleep appetite, Також 57% батьків зазначили, що діти їх запитують про війну в Україні, а 42% зазначили, що діти взагалі не питають нічого про те, що відбувається.
Communication, behavior, physical health, we only little proportion, but still considerable, that the parents from the beginning of the war noticed changes in sleep, appetite, 5-4%, behavior almost 7%.
З цієї кількості дітей, з батьків з 67, 44% заявили, що їх діти запитують про війну принаймні один раз на тиждень, а 15% вказали, що діти постійно запитують про війну в Україні.
However, more parents have noticed changes in their children's emotions, drawings and playing.
Також одним із цілей нашого опитування було вплив подій, які відбуваються в Україні, вплив війни на загальний соматичний стан дитини, на суттєві зміни в фізичному здоров'ї, поведінці, спілкуванні, апетиті, сні та інших
As we found, and it's in line of our methodology, that during the playing and drawing, it's good time to talk, to speak about the war events. And as you see, 37.3 percentage of parents gave permission for the researchers to meet their children, discuss the war and make drawings.
фізичному та іншому видах фізичного здоров'я. І, як ви бачите на цьому графіку, особливо суттєвих змін ми не помітили, хоча невелика кількість дітей стали гірше спати, у них змінилися поведінкові реакції і знизився апетит.
And those parents who speak themselves about the war, they gave permission more, statistically significant, more often.
І це так само дуже турбувало батьків.
Also, we were asking parents how war affected them.
Наступним нашим результатом було те, що все більше батьків помічали зміни в емоціях, настроях, малюванні та грі своїх дітей.
And as you see, 1/3 said that war did not affect it, they stayed every night during the first 3 months of war.
Приблизно 17% батьків вказали, що гра їхніх дітей змінилася.
And
Наступні результати свідчать про те, що 37% дітей дозволили дослідникам зустрічатися з їх дітьми, обговорювати війну та робити малюнки.
you see proportions: little impact, moderate impact, and 15.5 percentage of parents reported strong impact of the war.
Цікавим було те, що батьки, які дозволили говорити з дітьми про війну в Україні, значно частіше вказували на те, що вони говорять про війну порівняно з батьками, які не дозволяли зустрічатися з їх дітьми і обговорювати ці всі події.
And I think it's good data showing proportions of parents in the society, how they reacted to war events and how they themselves were affected.
Причому, що в нашу анкету так само входило те, що як війна вплинула на батьків і на їх сім'ї.
And I think it's good to compare later the data.
З опитуваних приблизно 29% не постраждали взагалі.
And I will give the
Вони сказали, що ніяким чином вони не відчули ніякого впливу.
opportunity and further work showing and discussing drawings to my colleague Olena.
28% приблизно незначний вплив, 26% помірний вплив, але 15% повідомили про
And I wish Ukraine and Ukrainian people victory, Peremoha.
значні зміни в їхньому житті через військові дії в Україні. І, відповідно, це потім теж значно вплинуло на наступні результати наших досліджень, які ми проводили.
And when we were working together with Elena, I saw how it's difficult and how she's active and helping families, kids, and how she can concentrate and actively work here in Vilnius, because some people in Ukraine were shocked and couldn't function.
На наступних слайдах моя колега Олена вам покаже малюнки дітей, українських дітей і литовських дітей, як вони відрізняються один від одного і як вони відображають відношення дітей до війни, яка відбувається зараз в Україні.
So what, so active in your country, organizing conferences, having daily life together with such difficult And more dreams.
А ми всі хочемо вам побажати лише перемоги і лише щастя, і дуже втішені тим, що ви не занападаєте духом, що ви проводите такі успішні конференції, і ми будемо якомога більше допомагати вам у всіх сферах тих, яких ви будете потребувати.
So I wish you to be strong, and we wait for Dialoga to show for Lithuanian children and Ukrainian children.
Тому наразі вам дякую за увагу і наступну презентацію продовжить моя колега Олена Костюк.
Saying goodbye. Thanks for attention.